Еспадрільї, сандалі від брендів Selected Home, Jack and Jones. Це натуральна шкіра, розмір сорок два. В зеленому кольорі. Такі сандалі, теж натуральна шкіра, Jack and Jones. Еспадрільї з текстилю. Такі еспадрільї. Made in Spain. Розмір сорок п'ять. Натуральна шкіра. Такі Jack and Jones. Мокасини. Розмір сорок два. Все нове з бірками. Selected Home, натуральна шкіра. Розмір сорок два. Сандалі, натуральна шкіра Jack and Jones. Текстильні еспадрільї Jack and Jones. Ще одні в такому кольорі. В зеленому. І Selected Home, натуральна шкіра. Сор-, розмір сорок три. Зроблені в Іспанії. Made in Spain.